Вишивання сорочок з давніх давен увійшло в життя народу. Наш народ ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління і зберігалися як сімейний оберіг. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі й родової пам'яті, порядності, чесності, любові та святковості. Вишиванка – це не просто елемент етнічного одягу, це ціле багатство нації, яке несе у собі глибинний смисл. Вишиті орнаменти таять в собі зашифроване послання наших предків, які використовували вишиванку в якості оберега. Тому пропоную розшифрувати кольори та що вони означають на вашій вишитій сорочці. Червоний колір вишиванки символізує щастя, любов, достаток і веселощі. А надягали такі сорочки молоді дівчата, які приносили своєю красою радість оточуючим. Білий колір – це колір радості і світлих подій, тому вишиванки в таких тонах вважаються святковими. Чорна вишиванка – це символ родючості і продовження роду. Небесно-сині кольори – це символ непорочності, тому найчастіше їх одягали дівчата ще до заміжжя, а насичені сині кольори вважалися найсильнішими оберегами людини. Зелений колір вишиванки – це жіночий колір. Він асоціюється з молодістю, красою, безтурботністю і весною. Раніше вважали, що присутність зеленого кольору у вишиванці рятує нас від природних стихій. Золотий або жовтий – цей колір є символом меду і пшениці, благополуччя, достатку, багатства і радості. Вишиванки з золотим і жовтим орнаментом допоможуть принести у ваше життя матеріальний достаток. Сьогодні ж наші Збройні Сили України борються за українську вишиванку, незалежність та свободу. Тому цінуйте, якщо маєте можливість одягнути вишиту сорочку, оскільки нашим героям це вдалося великою ціною.